Діяти згуртовано і працювати на перемогу. У Луцьку провели Волинський форум місцевого розвитку. Представники громад, бізнесу, науки, влади зібралися у стінах місцевого технічного університету, щоб обговорити можливу співпрацю, проблеми, які постають перед місцевим самоврядуванням.
Хочемо показати можливості бізнесу, можемо показати відкритість нашої сільської влади до того, що бізнес може до нас заходити, ми готові його прийняти, готові до хорошої співпраці.
На подію завітав і виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад Іван Слободяник. Він розповів про проєкт асоціації «Згуртовані громади». Ті, що в тилу допомагають деокупованим і тим громадам, які перебувають на лінії зіткнення.
Минулого року видали на 50 тисяч людей насіння овочів домогосподарства для деокупованих громад і для тих громад, які мають внутрішньо переміщених осіб.
В цьому році проєкт повторять. Кількість домогосподарств, яким допоможуть, сягатиме близько 200 тисяч. Та крім цього, у планах, каже Слободяник, побудувати співпрацю громад одна з одною. Він переконаний, у цьому майбутнє.
Привчати людей до спільного вирощування, спільного використання техніки, спільного збуту продукції.
Сільське господарство є однією з пріоритетних галузей у багатьох громадах. Повномасштабне вторгнення і його наслідки показали. Не слід обмежуватись вирощуванням традиційних для нас культур, а працювати й на альтернативу. Як приклад, на форумі говорили про льон і коноплі.
Ми сьогодні бачимо, що відбувається з кордоном з Польщею. Ми бачимо, що рентабельність сільськогосподарських культур, вона класичних, до яких ми звикли, там зернових культур, вона сьогодні на межі рентабельності, а іноді збиткова. Тому, власне, це пошук додаткових альтернатив.
Працюють і в цьому напрямку, і багатьох інших фахівці Луцького національного технічного університету. Ректорка ЛНТУ Ірина Вахович каже, що вже взаємодіють із громадами, але хочуть робити це ще активніше.
Це і розробка логотипів, це і формування архітектурного простору певного, це і історичні дослідження, це і навіть екологічні дослідження.
Якщо детальніше, то фахівці вишу можуть, наприклад, порахувати дерева у громаді, розробити схему дорожнього руху, створити 3D-макети культурних пам'яток, спроектувати парки, сквери й багато іншого.
Кожен із цих факультетів, як осередок такого прогресивного інноваційного розвитку, може до чогось долучитися і щось допомогти, і це буде взаємовигідна така допомога і взаємовигідна співпраця.
У нас було реалізовано декілька проєктів, один з яких це було фактично залучення молоді до співпраці. Ми проводили опитування на нашій території, і ті результати згідно цього проєкту ми використовуємо в своїй роботі.
Обмін досвідом, спільна взаємодія бізнесу, органів місцевого самоврядування, науковців та влади корисні не лише для Волині, а й для всієї України. Учасники форуму зійшлись на позиції: набутий досвід варто поглиблювати кожному на своїй ділянці. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.